Вітаю, вітаю, шановне панство! І це відео я хочу почати з таких слів, що якщо б я, наприклад, була десь в Європі, десь в Європі, то, можливо, я б сказала, що мені вдалося відвідати володіння Цирцеї. Оскільки я знаходжусь в Азії, то я відвідала володіння Юбаби. І зараз ви все зрозумієте. Залишайтеся зі мною, все покажу, все розкажу. Запрошую вас також приєднатися для того, щоб, я не знаю, дати свою неекспертну оцінку, провести свою неекспертну експертизу, подивитися, що до чого, і відчути вайб цього міста. Для того, хто вперше на моєму каналі, вітаю вас і запрошую приєднатися, підписатися і стати слідкувачем каналу, YouTube-каналу Шопотиха Шошо. Це влогово-оглядовий канал, на якому ми відвідуємо різноманітні заклади, заклади громадського харчування та робимо свою неекспертну експертизу, даємо оцінки закладу. Відразу кажу, що я не є експертом, не є якимось там ресторатором, а це все виключно моє сприйняття, але кажу, що буде цікаво, тому обов'язково приєднайтеся і зараз саме час натиснути вподобаєчку. Це ваша дяка і ваша мотивація для мене. Це те, що мені вказує, що відео треба робити ще цікавіше, ще частіше і обирати більш цікавіші міста. Давайте робити наш український YouTube ще більш різноманітним і ще більш цікавим. Ну що ж, шановні, так получилося, що по роботі нам з колегами прийшлося і з начальством прийшлося їхати на вечерю. Але заклад обирав сам наш бос, де він хотів провести саме цю вечерю, поспілкуватися з персоналом, зі своїми підлеглими, так би мовити. І його вибір впав на барбекюшницю. А хто бував в Кореї, та зараз насправді ці барбекюшниці, BBQ, вони всюди дуже популярні.
Їх багато, але все це прийшло до нас саме з Кореї. І там це, ну, це нормально, це не те, що там, знаєте, це як загальхарч, все просто і звичайно. Відразу хочу сказати, що я не є прихильницею таких закладів. Більш того, я не вживаю м'ясо взагалі, мені неприємний його запах, мені неприємний його смак, але я не є прям такою, знаєте, вегетаріанкою, прям, ну, настільки агресивною, тому я ніколи не докучаю і нікого не повчаю. Я не буду казати людині, яка кладе в рота шматок м'яса, що ти неправильно робиш. Ні. Я вважаю, що до цього людина має прийти сама. Це щось на кшталт буфету. Давайте поглянемо, що нам пропонують. Там пропонується, ну, трошечки салату, ви бачили, але основне все йде це на соуси, на м'ясо, на оці газовані напої, як Фанта, як Кока-Кола, оці солодкі. Тобто те, що ми називаємо пустими калоріями. Дійсно дуже багато соусів і є просто ще вода. Я там не могла знаходитися дуже довго, тому періодично виходила, але треба було спілкуватися. І для того, щоб просто подихати свіжим повітрям, а покурити, я все ж таки отак от туди-сюди, туди-сюди бігала. От, ну, і, звісно, я нічого не казала колегам, але вони зрозуміли, сказали: а, так, ти ж не їси, ти ж не їси м'ясо, ну дивись, там є водичка, це такі оце іграшки там продаються, там є водичка, там є салатики, тобто твоя їжа. Але в цих барбекюшницях, навіть коли працюють витяжки, настільки оце така густа йде димова завіса, такий смогід, що ти не просто, що там їсти щось не можеш, навіть воду то я не хотіла пити, мені здавалося, що все там, ну, настільки проїлося оцим запахом. Такі маленькі столики, нас було 8 осіб, столики невеличкі, тому ми отак от розтяглися <laughs> по 4-3 людини за столиком. Це оце такі автомати, ти підходиш, там туди кидаєш монетку, жетончик, і обираєш собі м'ясо. Виглядає воно не дуже добре. Я, чесно скажу, я навіть таке песицям не купляла, бо воно якось виглядає якимось завітреним. От. Також були якісь маленькі закусочки, які я теж... Я взагалі там нічого не їла. Взагалі нічого не їла. Оце такі жаровні, в яких з чайничка наливається водичка, там якісь овочі варяться, щось на кшталт супа, як ото шабо-шабо. І смажаться оці свинина, смажиться м'ясо свинина. Там тільки, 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 тільки свинятина.
Іншого м'яса немає. На полі валялися якісь такі бумажки на підлогі під стільцями, якісь від попередніх клієнтів, відвідувачів палички, якесь сміття. Дуже мені було важко дихати, і в той самий час і жарко було, і холодно, тому що від жаровень, а їх там багато було, воно цей жар іде, і кондиціонери та вентилятори працювали як скажені. Тобто такий стан був якийсь, у мене кружилася і паморочилася голова, так дивно себе почувала. Мені здавалося, що я попала в якийсь такий паралельний вимір, де якісь дивні люди. Я дивилася на своїх колег, на дівчат, на чоловіків, там, хлопців, і я не пізнавала їх. Це наче якісь, інші були істоти. Я думаю, що це, чесно кажучи, через кисневий голод, тому що настільки оці випарювання, оцей смог, який підіймався, він прям густий був і висів в повітрі, що важко, реально важко було дихати, повітря було як хвилини загазованості, чи в ті часи, коли, наприклад, рівень кисню дуже-дуже там низький і дуже погано, так, дуже багато токсичних вибросів. Оце приблизно оце таке було почуття, коли знаходилася я в цьому закладі. Невдобні стільці, такі металеві, і вони холодні. От люди приходили, уходили, сиділи там, то все їли, це м'ясо, запивали цими напоями, солодкими напоями, я вже казала про колу, про фанту. Оце посуд, він такий меламіновий, незрозумілий. Я кажу, це моя тарілочка, вона як була чиста, так і залишилася. От, і я просто сиділа, знімала і підтримувала бесіду. Я вибачилася, я сказала так, що я дійсно не вживаю м'ясо, ви знаєте. От, і сказали, ну там же є якась зелень, але навіть ту зелень мені там нічого чіпати не хотілося. У мене провонялося волосся, одяг повністю. І це не теж навіть про наш шашлик, коли ми кажемо, да, там маринують шашличок, оцей, як у нас там роблять, хоча я і шашлика не їм. От, а це взагалі про щось таке, як горіле м'ясо, ну, от приблизно так. Дуже неприємно. І такий якийсь момент я схопила себе на думці, що я не просто в іншому вимірі, що просто це володіння якогось такого духа, ну, на кшталт Цирцеї чи Юбаби, да, Юбаби, От, і що всі ці люди, які є тут, вони як адепти, самі того не розуміючи, насичуються цією їжею для того, щоб віддати свої життєві сили, тобто щоб той дух отримав свої життєві сили саме через тих людей. Ну, я ж кажу, що це все в мене я пов'язувала з тим, що це кисневий голод, не вистачало свіжого повітря, і через те такі думки приходили, і навіть трошки такі галюцинацій, що, ну, то вже окрема тема. Той, хто дивиться перший канал Шопотихи, там в списках відтворення є мої езотеричні роздуми, той в курсі. Але це ж все ж таки огляд просто закладу, тому я не буду вдаватися в такі подробиці. Я ж кажу, якщо це не для мене, я не звинувачую тих, хто подібне любить. Як бачите, на закуски тут іде картопля фрі, якісь такі, ну, дуже смажені в олії речі, дуже солені вони, мабуть, я так думаю. Ну, зазвичай так, зазвичай воно все йде дуже солене. От, там багато глютамату чи натрію хлору. І потім вже, ну, не дивлячись на те, що я періодично приходила, заходила, виходила, щоб подихати свіженьким повітрям, все ж таки, коли там пройшов якийсь час, я кажу, я почекаю вас на вулиці. А каже, ну добре, добре, ще ми там по шматочку м'ясо з'їмо і там вже підемо далі. От. І я вийшла, тут ці іграшки я вже показувала, які продаються. Чесно, якось мене це не радувало, взагалі не радувало. І я, ну, це не мій вимір, як то кажуть. Я дозволяю собі бути собою, а іншим іншими. Ніяку оцінку я цьому закладу ставити не можу, тому що це, як ото кажуть, не моя чашка кави, чаю. Навіть туалет я тут не перевіряла, і на задньому дворі дійсно мені здалося, що я знаходжуся, як в тому мультику, в тій казці «Віднесені примарами».